Добрий ранок, країно. Починаємо нашу розмовну студію разом із керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Пані Наталія, добрий ранок.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Я бачу, що ви без світла такого стаціонарного до нас вмикаєтеся. А це наслідки нічної атаки на Одещину?
Так, на жаль, відбулася атака не просто на Одещину, на весь південь країни. Ворог знов запускає шахеди, і це полетіли і на Херсонщину, і Миколаївщину, і Одещину. На жаль, уражені об'єкти енергетичної інфраструктури, внаслідок чого тисячі абонентів знов лишилися без електрики. На щастя, люди не постраждали, але руйнування суттєві, відновлювальні роботи тривають. Тим не менш, 10 шахедів було збито на півдні, і це знов-таки досить високий показник нашої роботи протиповітряної оборони. Хоча треба бути готовими до того, що ворог може продовжувати такі атаки. Саме тому ми говоримо про те, що не слід називати об'єкти, вказувати місця, куди вони влучають, оскільки вони намагаються потім добивати.
А те, що останніми днями атака дронів, по-перше, поновилася атака дронів, а по-друге, вони запускають їх вночі. Це пов'язано з тим, щоб складніше було збивати, чи якась інша логіка?
Ну, вони намагаються для себе вирахувати таку логіку, коли ми, зрештою, не зможемо їх збивати. Це нас не зупиняє, ми можемо їх збивати, але все ж таки не завжди, не всюди, на жаль, оскільки є різна тактика використання ворогом цих видів баражуючих снарядів, тому ми намагаємося протидіяти максимально. Наразі вони цілком імовірно допроводили експерименти з погодними умовами, оскільки вони побоювались того, що за загальною аеродинамікою можуть бути при перепадах температур обледеніння на таких літальних апаратах, тому вони намагалися дочекатися більш-менш стійкої плюсової температури.
Тобто, коли буде довгий період мінусової температури, якщо такий буде, то навряд чи росіяни будуть використовувати шахеди?
Вони навряд чи бояться морозу, як і будь-який літальний апарат. Скоріше для них шкідливе обледеніння – це перепади температур, вологість і потім утворення такої кірки, яка буде заважати аеродинаміці.
Пані Наталія, сьогодні зранку ще Інститут дослідження війни написав про те, що росіяни, можливо, встановили позиції на острові на захід від міста Херсон у річці Дніпро. Наскільки я розумію, це йдеться про карантинний острів, який фактично входить в Херсон. Що ви можете сказати про цю інформацію?
Я можу сказати, що багато хто може досліджувати війну, але краще за військових, які в ній беруть безпосередню участь, не знає ніхто. Тому варто дочекатися офіційних повідомлень Генерального штабу, які нададуть їх у відповідності до доцільності озвучення тієї чи іншої інформації із підтвердженням реального стану справ. Тому що дуже багато аналітиків, які користуються не зовсім перевіреною інформацією, роблять певні висновки, і це створює як напруження в соціальному середовищі, коли люди чекають від нас швидких перемог або дуже сумують через таке наше невміння там щось зробити, як їм здається. Або буває таке, що люди просто не розуміють логіку подій, тому що це була просто аналітика, а не реальний стан справ.
Угу. Взагалі, чи відбулися якісь суттєві зміни на Південному фронті за останню добу?
На даному напрямку немає таких критичних змін. Ми продовжуємо свою діяльність з встановлення вогневого контролю над логістикою ворога для того, щоб максимально їх урізати від можливості підтягувати резерви і відновлювати постачання. Але ця робота дуже довго тривала і вона непроста, оскільки вони маневрують, переміщуються, вишукують місця, де ми не зможемо уразити. Але ми все одно креативніше, хитріші і доцільніше працюємо. Тому треба тут знов-таки набратись терпіння. Як пам'ятаєте, колись ми дуже всі чекали, коли ж ми візьмемо Херсон. Взяли ж, то треба вірити.
Ми віримо, і я сподіваюся, що багато людей не просто вірять, а ще й підтримують Збройні Сили України, аби допомогти таким чином так перемогти ворога з тією швидкістю, з якою це можливо. На останнє з приводу корабельного угруповання ворога у Чорному морі, чи вийшли знову ракетоносії на патрулювання, на підготовку? І коли нам уже чекати, готуватися до ймовірної наступної ракетної атаки масованої?
Ну, готовими треба бути завжди. Ми завжди на поготові, і це не означає, що в постійному нервовому напруженні ми все ж таки нація стійка і вже загартована. Ми маємо розуміти, що це можливо, але наразі серед 10 корабельно-катерних одиниць, які перебувають на службі в морі, ракетоносіїв нема. Цілком ймовірно, що планувалася атака шахедів, тому вони не виганяли додаткові одиниці з ракетами, але, можливо, це і для відведення ока, як то кажуть, після такої ракети, після атаки шахедами може бути і ракетна атака. Тобто треба розуміти, для виходу на бойовий курс і проведення ракетної атаки ракетоносіям в морі досить 2-3 години. Тому наразі їх нема, але це не привід для того, щоб видихнути і просто не дослухатися сигналів повітряної тривоги. Навіть за умови відсутності електрики, будьте пильними, передавайте один одному цю інформацію.
Прислухайтеся до тих способів, які знаходить місцева влада, і не нехтуйте заходами безпеки.
Дякую вам, пані Наталія. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку. Коротка пауза і продовжимо.